Мене попросили записати мотивацію на день. Я так подумала, подумала, як же ж вона пишеться, і прийшла до висновку. Навіщо вам мотивація на день, якщо ви прокидаєтеся з енергією мінус двадцять п'ять? Не можна зразу сісти, ви ж не Феррарі, щоб від нуля до двохсот п'ятдесяти кілометрів за годину. Ви нормальна людина. Що там, кава і мотивація піднімається на мінус двадцять три. Для того, щоб прокидатися щасливою, треба лягати в ліжко також щасливою. Чи ви сама, чи ви з кимось в тому ліжку опинитесь, але як пройде ваш день, яке налаштування на наступний день у вас буде, так і буде наступний ранок, так і ви будете прокидатися. Чи ви засинали з келихом двома-трьома ем, якогось алкоголю і прокидаєтесь, у вас болить голова, ви не знаєте, як ви дихаєте, такий собі дракон. Чи ви прокидаєтеся, оскільки ви ввечері випили стакан чаю, ви подивилися чудове кіно, можливо, ви зайнялися коханням зі своїм партнером, ви зателефонували до улюбленої подруги, у вас гарний настрій ввечері. І це сто процентів дасть вам гарний настрій зранку. Як ви засинаєте, так ви і прокидаєтесь. Тому, кому потрібна мотивація на ранок, мотивує себе ввечері. До речі, приготуйте свою каву, тільки щоб треба було нажати на якусь кнопку, і буде вам машинка і одразу свіжа кава, щоб ви не бігали там по всій квартирі. Приготуйте одяг, приготуйте прикраси, і ви будете розуміти, що не треба, в принципі, бігати зранку, втрачати енергію, у вас вже буде економія часу і вже е, речі, які приносять задоволення. Візьмете свою каву, підете на балкон, підете виглянете в вікно, скажете: Всесвіт, привіт, ти мене не очікував, а я є. Тому гарного вам часу і проводьте свій час з задоволенням. Любіть себе, любіть життя. Воно того варте.